You're feeling tired, I know three's a crowd, but if I bring along a friend, it'll be fine for now. Man, I can't help it, I'm just always in the middle. Leave the bottle in the evening, hang with demons on the weekend. After you, I don't know what I believe in. After you, hell should be easy. After you, I don't know what I believe in. After you, hell should be easy.
Так, що це за падаючі... Що це за падаючі тюлені? Куди я падаю? Соло від діда? Блін, я люблю соло грати, чесно. Ну, не люблю дуже багато там, в принципі, але... Типу... Типу... Соло мені подобається. Вам ні? Не знаю. Що люди, деякі люблять дивитися соло, деякі люблять дивитися сквади. Соло-боло. Ще й впав якесь очко. Впав якесь в очко. Ну що, катка з СЛРом, чи що виходить? Яку зброю першу знайшов, з такою граємо. Ну все, стартер пак готовий, можна йти. Тільки крапки немає. То крапки поховав від діда. Тільки я вже дуже втомлений, я не знаю, чи я зможу когось спотати. Вже коли п'ять годин в PUBG пограв, то вже треба йти, йти онуків нянчити.
Мені цікаво, хтось бачив, що я туди падав чи ні? Я чув, тут хтось стріляв на церкві, двері відчинені. Сотка стоїть. Ой, бля, щось зона дуже далеко. Ой-ой-ой. Щось спина болить. О! Що за грибочок? Це що за грибочок такий? Зараз піде на колокольню. Що, нам його чекати чи що робити? О, о, що там лутаєшся, ти що? Давай спускайся. Лут мені принось давай. Давай, хватить там вже мені вистачить того, що ти там вже налутав. Цікавий такий тип. Довго лутається. Скільки там тобі того його треба, того луту? Все рівно вмреш. Прикольно чи що? Він ще лутається, дивіться. То ти вже тут мене задовбав, виходь давай. Що там шукаєш? Там нічого немає. <laughs> Сука. Що він там, там що, якась яма вирита чи що? Що він тут шукав, бігав? Гляньте, скільки мені луту приніс. Все вже є, що треба, що тут, що, що, що не вистачає? Ковбаса є, хліб є, Кока-кола є. Поїхали.
Получається, дарма лутався. Кращий водій, кращий водій просто. Получається, дарма, дарма це. Получається, зекономили бензин. Йома, як далеко їхати. Андрюха, Андрюха заказав йому слот тримати. Він сказав, якщо, якщо встигну, то буду грати. Якщо не встигну, то не буду. Якщо я, типу, ну. Тому хз. А що, фулка вже? Якщо фулка, то погнали. Я тут хатіко підпрацьовую. Чекаєш всіх. А де всі? Зібралось сім людей. Ну, а скільки може грати? Восьмеро? То погнали. Але всі запізнюються, та йо-майо. Я тут скоро шлунок проковтну. Я вже перебиваюся чим можу. Хочу жерти. Блядь, як пес. Студіка нема, а Акті теж. І Андрюхи. Ясно, у нас четверо тоді виходить.
Дід бандит і баба з пістолетом. Та йо-майо. Знов півзони їхати. Через всю зону треба їхати. Та з ким мені воювати лишиться? Ну приціл не опускається, глянь. Ти пацюк, а ну вилазь. Сука. Бля. Нема в нього що кинути. Ха. Бля. Я думав, що він там. Де це він? Бля, в мене вже голова не варить, я вже нічого не бачу перед собою. Ра-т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 а. Напевне, що ні, та і вечір вже запланований, тож вибачте. Поняв. Блін, ну якщо не зберемося, то, то я, напевно, піду відпочивати. Перенесемо тоді на інший день. Чи що? Чи які, чи що? До якої, до якої треба чекати, демон? Зберемося?
Для чого було мені це царапати бампер? Ну от для чого? Ні, ніхто ж нікого не заставляє царапати нікому бампер. Мою ластівочку г- нищать. Нищать мою ластівочку. Та за що? Please, bro. Please, bro. Don't shoot me, don't kill me. I'm friendly. Блять, куди тебе несе? Тачку ремонтувати. Ну, може, і нову візьмемо краще. Ну давай, давай. Давай, давай. Вже голова в нього відвалилась.
Броніка хіба поремонтувати. О, о, почекайте. Е! Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Колись Жовті казав, що його улюблений контент — це соло-контент від діда. А я що? Завжди радий старатися для вас. Чи зас. Ех, блін, так нравиться легесенько піджарена ковбаска на сковорідочці. У мене лишнього стільки. Вже нічого лишнього немає. Це він про приватний контент. А, бля, я переплутав. О, дроп, дивіться. На будці. А що, не заїдемо хіба? Ой, бля. Я вже тяжко вже рухатися старому. Чекаємо в лобі, поняв. Ну, зараз дограю вже, щоб вже.
Нащо мене крашити удвох разом? Заїдьте нормально. Ну, типу. Я ж не проти, типу, це. Жмих, пих, пердих. Тільки тачку свою підруїнив, блін, цими хаєшками. Придеться зараз ремонтувати. О, цим гаєчним ключом. Того кардана. О, готово. П'ять живих. Мене в цій катці може вбити тільки Лінкс або А В М. Все. Це якщо їм піддамся. Або Вектор. Прикол в тому, що в мене так вже спину, спина болить, що я вже просто шокований, бля. Ну що, зона на гору зійдеться, це буде взагалі трешак. Я й кілів не зробив, і в очко впав якесь.
Не регає, бийте його, пацани, бля, бо не регає. О, о, зарегало. Зараз наступлю на пацюка, отут сидить десь в куточку. Ні, не в куточку він сидить. Тут я бачив. Ну він його вайпнув, цей тип. Блять, ще ти на мене дивишся там. Ну все, давай, раз на раз. Ну, можна втікти від кулі, ну не від хаєшки. І мій фірменний.
Гав, гав, гав. Гав, гав. Гав, гав, гав. Гав, гав. Гав, гав. Пацани, я в вольєрі, блядь.
А, бля, ладно.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.